На засіданні президії районної ради, яка відбулася 22 травня, присутні голови постійно діючих комісій, які є при районній раді, та голови політичних партій. Загальна кількість членів президії 21 чоловік. Відкрив роботу засідання президії голова Тисменицької районної ради Володимир Семенів, який озвучив ті питання, що будуть виноситися на розгляді чергової сесії Тисменицької районної ради. Засідання президії відбувалося чітко та лаконічно, оскільки всі питання розглядалися на засіданнях постійно діючих комісій, і тільки виносились незначні виправлення, пропозиції та зауваження. Питання, які виносяться на розгляд чергової сесії Тисменицької районної ради, охоплюють різноманітні сфери життя нашого району. Серед 23 питань, які будуть затверджуватися на черговій сесії, є блок питань про реорганізацію чотирьох шкіл району в навчально-виховні комплекси.
Ми запланували реорганізувати Довгівську, Майданську, Павлівську і Єзупільську загальноосвітні школи в навчально-виховні комплекси. Тобто в школі, крім загальноосвітньої школи, будуть діяти групи дошкільні, де будуть виховуватися діти від 3 до 6 років. А для того, щоб ми могли з вересня набирати нові штати, які зовсім інші, нам потрібно провести таку реорганізацію. На це кошти є заплановані в бюджеті відділу освіти 300 тисяч на реорганізацію чотирьох шкіл, майже 200 тисяч на придбання обладнання твердого м'якого інвентаря і 100 тисяч на проведення робіт по влаштуванню приміщень. За три гарантую, Павлівка, можливо, трошечки пізніше, але цього навчального року точно.